Мужиків. Отак. Прийшла ще мені очередна посилочка. Так, це з нами дядя Саша помагає садить. Так, що, колеги, мої вітання. Значить, попитка номер один. Хотів сьогодні заборнувати поле, де було проведена оранка по соняшнику. Тут не було нічого, ні дисковки, просто пряма оранка. Значить, вроді би все хорошо, але <laughs> не зовсім хорошо. Буду збиратися їхати додому. Це ж сьогодні такі дні, виходить, що морози. Вчора мороз був, сьогодні мороз, ну і зараз ощущається. І що? Земля мерзла. Народ, дивіться, воно аж біле, ось бачите, грудочка така. Короче, діла сьогодні не буде. Що тоді? Сворачуюсь, бо це не робота буде. Це перевести тільки солярку, час, так далі. Так, ну що, злажуємося. Зараз пробіжусь в обратну сторону. Та і все. Бо дивлюся, щось воно не то. А потім виходжу, а земля то мерзла. Зверху ще вроді би нічого. Ну, все, зверху ще, ну, розсипається. А далі вона мерзла труба. Так. Поїхали. Це, блін, час дороги туди, час назад. 2 часа вилітає за день. Все, покотилися. Ну, а далі ви не перемикайтеся. Поставте лайкос, вподобайку, кому як. Напишіть в коментарях, що у вас там як. Працюєте, не працюєте, бо у нас тут морозець хороший пройшовся. І будемо далі показувати, що ми робимо. Так, народ, в общем, мої вітання. А знову продовжуємо відео. І, знаєте, дам такий коментар. Може, багато хто задумається про це. Сьогоднішня ніч в нашому місті була одна із самих важких. А навіть, я б сказав би, вечір. Нас добряче покривали шахедами. Гепало поруч дуже сильно. Ну, що там сказати, тільки тримаєшся, то <laughs> себе в руках і на Бога надієшся. Тому хочеться робити щось. Не знаєш, коли твоє життя зупиниться, і хочеться робити щось більш приємніше, щось хочеться робити і залишити після себе. Тому далі відео дивимося. Не забувайте ставити лайкоси, як завжди, і коментувати, як у вас там справи.
Давати якусь обратну связь, обратний зв'язок, чи як там правильно. Коротше, бо, знаєте, ще тільки приходить сознання того, що відбулося. Більше 30 шахедів у нас по місту ковровим способом. Єсть, знаю, куди прям добряче цілилось. Ну, тим не менш, ми пережили це. Так що так, все, поїхали далі. Народ, поки місць тут діло, я їду якраз через своє поле і покажу вам нашу пшеничку, що ж вона тут як. Після того, як ми внесли селітру і карбомід, то есть одна частина селітри 200 кг, друга карбомід 200 кг. Оце дивіться її стан на сьогоднішній день. Ось так. Ну, хорошо, вона у нас покущена. Сіяли ми її не густо. Де перекрито, виходить, 2 через 1. Звісно, да, щоб був автопілот раніше, ми б зробили б це набагато гарніше. Було б воно естетичніше. Ну, поки мість маємо те, що маємо. Значить, дивіться, пшеничка де ще встає, де ще не повставала, ну нічого. Так, ну, виривати, блін, і жалко, не хочеться і виривати її. Хочеться зберегти вже хоча б так, як є, тому що і так вона постраждала після проходу пружинної борони. Так, бачимо, є, де й бур'янці появляються вже. Вже воно, бачите. Скоро вже й будемо накривати. Ну, саме головне, щоб вже пройшли морози. Тоді вже можна буде і накривати гербіцидом. Якщо вдруг у вас пшениця померзла, після того, як ви внесли, вносите мідь, і тоді воно його реанімірує. Вже, по крайній мірі, вже не буде, звісно, вже того, як треба результату, але тим не менше воно йому дуже допоможе в лікуванні. Так що так. Ось тут вже є всякі бур'яни. Це у нас сошники деякі не сіяли, воно ж, як завжди, не видно, бо датчиків немає. Ну, такий вигляд має пшеничка на сьогоднішній день. Доволі таки непогано. Зелененька, гарненька. Дай Бог тепла вже, і все, і піде вона як грім. Так. Що ми тоді? Погнали далі. Будемо показувати, що ми робимо.
Так що так, саме головне, що хочу ще сказати, живіть сьогодні, кайфуйте сьогодні, робіть добро і вам воздасться. Прийшла ще мені очередна посилочка, яку я замовляв, це вже друга. Скриєм, побачите, що. Так, ось воно. Ось воно те, що мені прийшло. Так, мені прийшли сосни. Ось. Зараз я їх трошечки тут розкрию, розправлю. В общем, це не реклама. Побачив в інтернеті оголошення по вигідній ціні. В общем, отакі от вони. Висота, виходить, 55 сантиметрів. Красота нереальна. В общем, перших 15 я вже посадив. Це вже ще прийшло 15. Мені вони сподобалися. Я вирішив ще дозамовити. Висаджую два ряда шахматним порядком. Ну, то зараз побачите. Так, зараз витягнемо всі. Ну, отак вони упаковані. З комками землі. Ну, все як положено. Щоб все було гарно. Як я тащусь від такої красоти. Це ж нереально просто, да? Гляньте. Ну, красотки ж. Красотки, що ми? Ставимо чайничок. Гукаю дядю Сашу мені на подмогу. Мені допомагає тут садити сосни. Тобто я замовляю, все це організовую. Мені прийшов ямки там поміг покопати. Ну, буром. І все, в общем, долучається до моєї ініціативи. Так, в общем, що, получається в мене, зараз я вам покажу. Ось так один ряд получився. Зараз тут вторий засаджується. Ось такі сосенки. Коротше, моя основна задача, в общем, під базою зробити тут два ряда, закрити, щоб не було ні вітру, нічого. Бо в нас база на возвишеності, тут постійні сквозняки, і для того, щоб було воно більш затишніше і гарніше, приємніше, це все діло робиться. Ну і після цих всіх событий, знаєте, хочеться після себе щось оставити. Хто його знає, коли життя це закінчиться, має щось остатися. Так, а тут в мене, зараз покажу, туйки посаджені. Получається, теж ряд. Ряд отак туї. Ось такі теж замовляв собі. Ну, це деякі садив в минулому році, тобто осінню, а деякі підсаджував в цьому році, бо замінив. Бо деякі попропадали, це просто замінив. Так що так, ну що, приступаємо до роботи. Розмічаємо. В общем, буде класика. Просто класика.
Так, народ, оце ж всіх припахав. Одне садим, друге пиляємо. Так, мені, мужиків. Отак. Прекрасно. Мимо забора. Так, це з нами дядя Саша помагає. Садить, риє буром таким от. Показував раніше. І от такі от саженці ми будемо висаджувати далі. Так, що в нас тут? Зараз покажу на цій стороні. Дивіться, два ряда. Значить, шахматним порядком виходить, яким образом. Зараз ми вийдемо. Отак. Щоб розуміли. Отак, значить, 4 метри розстояння одна від одної. Це таким образом. Тетя Света, йдіть в камеру, побачите, покажу вас. <laughs> Так, і тут ще продовжимо. У нас ще три штучки лишніх буде. Продовжимо ще рядочок. Все. Так, підганяємо, да? Так, так, так. О, зараз ми трошечки земельки сюди. Підганяю, щоб було ось так. Опа. Так. О. Ну так і буде. Так, що, попитка номер 2. Думаю, вже земля розмерзлася. Будемо залітати, працювати даною бороною по соняшнику, по оранки. Як воно, що це буде робитися там. В общем, слідкуйте. Ви ж не забувайте лайкоси, коментарі. І що, заводимо. Будемо їхати далі. Так, значить, і що тут розкажу, дивіться. В общем, їздю я із вилками на ці натяги, навіски, бо, не дай Бог, може ще обірватися, щоб я не ждав папу, поки місь привезе. Опа. Ой, капець. Як тут пахне, вибачаюся, що бутилка вистрілила. Так, що тут? Цукерочки, мікрофончики, все заряджене. Зарядочка все есть. Що ми пробуємо моториться. І все. І торохтим.
О, це тут обов'язково треба газку дати, бо акумулятор горить. Типа зарядки не йде. І ти його коли прогазував так легенько, і все, і він пропадає, зарядка пішла. Тобто произошло возбуждення генератора, і все. Оце не знаю. Може, ще в когось така система, не знаю. У нас так. Так само і на цьому, на газончику. Зарядки немає. Ну, була б лампочка, вона б горіла. Газку дав, все, пропало і почала зарядку давати. Ще зарядку таку, що ядрит Мадрид. Так, що ми ще коврика кинемо сюди на пол, щоб розувся собі та й їздиш босяка. Що, погнали. Так, що ми, народ, котимося потихеньку, на полі включимося. Бо це поки доїду, це вже час пройде. В общем, довгенько стелить. Так, навігацію поки не включаю. Там уже пізніше включимося. От мені подобається цей апарат, автопілот від FRENDT, значить що? Радіо немає, не лове. Бо коли включається це все діло, то радіо тухне. І так воно виходить, коли війна почалась, зв'язок жахливий став. Ну і зв'язок звичайний, ну, він відсутній. Тому приходиться мені що робити? Флешка, ну, вставлена. Підключився до магнітоли, музику я прикрутив, щоб авторські права не крутило. І все. Тут підключився. Раз. І продовжаю собі далі роботу по автопілоту. Тобто в мене тут картинка показує, а тут, <laughs> виходить, грає. Так що так, народ, не знаю. Ще якісь автопілоти так вміють, чи тільки в мене. Кого цікавить, всі контакти компанії FRENDT в описі під відео. Можете придбати такі апарати, як і в мене. Так що так. По авторозвороту не розвертаюся зараз, тому що важкувато, щоб на борону не так різко. Все, до краю доїхав, собі потихонечку виворачуємо. Все, гарного дня. Оце ж якщо, дивіться, не стравиш, тут должен бути воздух. Ну, воно і за торчащого трактора не почуєте. Так раз, приоткрутив і все, і назад закручуєш. Я вже тут нові пробки наварював під ключ на 24. Були тут на 22 і такі, блін, паршиві, це капець. Отак, все, піджав.
О, все. Тепер можна перти. Так, ну що, колеги. В общем, працюємо. Уже гарненько зробив. В принципі, що тут? 12,66. Де тут воно? О, воно, бачите. 12,66 з обробленої площі. Працюю я на безкоштовному сигналі, бачите. Бо якщо б на платному, було б тут РТК. Перейшов на цей сигнал безкоштовний. Коротше, не дають нам сьогодні спокою. Тривога за тривогою. А працювати треба. Добре, що є вихід з безкоштовним і собі робота, і прекрасно, тільки єдине є тут сміщення, тут виходить на платному одне сміщення, ну так як ти забив, а на безкоштовному сразу кардинально воно міняється. Не знаю, в чому прикол, як воно так працює, ну якось так. Ну, в общем, зробив я тут ось кнопочка така. Вийшов на лінію, на яку мені треба, потім клац, нажав і все, і поїхав підряд взагалі без проблем. І все одно на безкоштовному, дивіться, рівненько, прекрасно все. Питань немає. Знаєте, от дивлюся на цю, як воно працює. В принципі, не пізно і не рано взагалі. Ключки не видно, але тим не менш вийдемо, подивимося, що там робиться. Що я тут 7,5-8 км на годину працюю, отака робоча швидкість. І хочу додати, дивлюся ж, це ж поки мість садив там ті сосенки, на перекурах листав TikTok. Ну та й дивлюся, там некоторі у нас блогери місні. Ой Боже, ніч ледве пережили, не спали страшне просто. Думаєш, де, блін, в селі, Бог зна де, блін. Тут, блін, за <laughs> периметри кілометра, блін, а коли де це відбувалося, блін, якось, ну, норм в плані, що все одно успокоїлися, позасинали, проснулись і гей, ура на роботу. А тут хайпують страшне. Не знаю, кожного свої приключення. Ну, теж ж треба набирати якусь аудиторію, якісь там лайки там чи ще щось. Я на цьому не хайпую, просто от, ділюся своїми враженнями, тому що це в районі кілометра зона була, де це все відбувалося. То, знаєте, ото реально неприємно. Так, що ми?
Зараз вийдемо на вулицю, ж подивимося, що відбувається. Так, я ось, бачите, ковричок у бабусі взяв, постелив, щоб розувся, в мене носки новогодні. Новогоднє настроєння я собі, блін, создав. Ну що ж, я сосни садив сьогодні, то треба. Фу-ху-ху-ху-ху, ой-ой-ой-ой-ой. Капець. Багато в кабіну пішло пилі. Ну, вийдемо. Вийдемо на поле. Покажу вам, розкажу, що тут. Так. Ну, картина маслом, да? Як на мене. Як на мене, то да. В общем, навеска повністю опущена. Нічого я на рычагу не регулював. А по агресивності предпоследній режим. Я не ставив його в самий більший. По набиранню, самі бачите, все чистенько, то есть рештки проходять прекрасно. Прекрасно. Спочатку відходжу край, не опуска... чи це, не піднімаючи, заїжджаю далі в загінку ходжу, тому що можу обломити оті на неровностях тяги. Так, в принципі, бачите, ну класно. Це тут вторий слід, тут перший. Волошка є. Насіння, лушпиня от попередньої культури. Це у нас тут семечка була. Тут у нас піонер був, який там 264-й. І ще якийсь, не помню. А ні, піонер, да, тільки це 264-й. І Сингента. Ні, як ж його, блін, дай нагадаю. Ай, ладно. Хто хоче, може подивитися на мене попереднє відео. В общем, так. Дивіться, все рівняє. По бороновці. Волошка є. Ниточки поки ще не наблюдається вообще. Все прекрасно, все ідеально. А далі я хочу що зробити? Я це все діло закончу. Буквально недільки через дві заскочить. Ну, подивимося, що там по нитці буде. Ще раз його проборонувати, щоб максимально геть було рівнесенько. Да, вона робить класно. Мені лучше от ця борона, оця, лучше робить, ніж зубова. Зубова моя б так би тут не робила. В мене може тяжкі високо, чи Бог його знає. А восьмерку можна в мене восьмерку вчепити і низенько пустити і працювати. Але тут буде занадто вже. Занадто довго і більше буде трамбувати, тому що трактор тяжеленький.
Для неї і не буде сліди заділувати. А за цією бороною вона дуже класно справляється. Кого цікавить Global Agro, можете в описі під відео подивитися контакти, кого цікавить. У нас вона перва, хто пропустив відео, 850 кг вага, 9 метрів, ширина захвата, прут десяточка. Складається, все класно. Зручна, як на мене, дуже зручна. І бачите, за слідами мінімум получається затоптування, вона пригортає. То, в общем, так. Бігаю я перва, третя, швидко не ганяю, не виходить, сильно важко. Вона впирається, ну, вона і робить. Багато робочих органів, і за цього вона тяжеленько йде, не так, як зубова. Якось так, народ. Ну що тоді? Зараз стравлюємо бортові. Я буду пекти далі, я на цьому відео буду завершати. Кому сподобалось дане відео, те, що ми робимо, вподобаєчку, коментуйте. В общем так, все, я попер далі. Всього найкращого вам. Пока.